Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про пам'ятник Василю Вишиваному. Пам'ятник Василю Вишиваному в Києві знаходиться в сквері по адресі Іллєнка, тридцять дев'ять. Пам'ятник Василю тут знаходиться, тому що в останні дні свого життя Василь провів у Лук'янівській в'язниці. У сорок восьмому році співробітники ен ка ве де викрали його у його квартирі в Відні. У цій в'язниці Василя закатували, а тіло Василя таємно поховали біля огорожі Лук'янівського цвинтаря. Скульптори пам'ятника Михайло Горловий Фурман і Олександр. Пам'ятник Василю Вишиваному урочисто відкрили п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять першого року в День української вишиванки. На пам'ятнику зображений Василь Вишиваний в своїй відомій вишиванці. На голові одягнутий військовий картуз. По центру пам'ятника написаний псевдонім Василя Вишиваного та його справжнє ім'я та роки життя Василя. Далі ми бачимо, хто він такий. Далі написаний крилатий вислів Василя про Україну. На другій стороні пам'ятника знаходиться інформаційна табличка, де написані спонсори пам'ятника, архітектори пам'ятника, рік встановлення та ку ар-код, який веде до біографії Василя Вишиваного. Василь Вишиваний отримав своє прізвисько за рахунок того, що любив носити вишиванку. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти моє відео тим, кому цікавий український контент.